Родзинка нашої колекції, наших нових сортів, сорт «Чорний десерт». Він не дарма отримав таку назву, тому що дійсно має неперевершений смак як для чорної смородини. Це самий смачний сорт, який, який ми, в принципі, який, ну, серед тих, які мають, ми маємо в нашій колекції. І серед тих, які мені доводилося взагалі дегустувати. Сорт середньопізнього терміну достигання, має дуже привабливі блискучі плоди. Сухий відрив, плоди десертного смаку, абсолютно десертного. Ви бачите, врожайність теж на достойному рівні. Рослина формує потужні пряморослі кущі. Окремі пагони під вагою врожаю, звісно, можуть дещо нахилятися, але потім вирівнюються. Сорт вже набув популярності в Україні, як садівників-аматорів, так і закладено вже перші пробні товарні насадження. Дуже позитивні відгуки надходять, бо кращого сорту для свіжого ринку поки що не існує. Принаймні в Україні, але я думаю, і в світі також. Сорт дуже перспективний, ми на нього покладаємо великі надії. Я думаю, він цілком буде придатний також і для механізованого збирання, не тільки ручного. Я б сказав, що він не ідеальний, але дуже близький до того. І перш за все завдяки своїм видатним смаковим якостям. В переробці також поводить себе чудово, має високий вміст пектинових речовин, має високий вміст навіть тієї ж аскорбінової кислоти. А смак насправді формується за рахунок ну, нижчого загального вмісту органічних кислот. Вітаміну С на рівні інших сортів, але смак десертний. Він має вищий цукрово-кислотний індекс, тому що ну, аскорбінова кислота – це тільки одна з органічних кислот, яку містять плоди. І десертні сорти, як правило, десертні не за рахунок вищого вмісту цукрів, а за рахунок нижчого кислот. Відношення цукрів і кислот дає показник, який називають цукрово-кислотний індекс. От чим він вищий, тим умовно ну, солодші плоди, скажімо так. Але ну, солодкість насправді це ну, не єдиний показник.
Є і відтінки смаку, знаєте, може бути після смак, все так. Тут, тут він насправді на всіх дегустаціях отримував дев'ять з дев'яти балів. Це максимальна оцінка. Є ще одна позитивна характеристика. Ягода після достигання практично не осипається і може висіти до одного місяця ще на кущі. Да. Вона може дещо підсихати, але не гниє, не сипеться. Як для присадибних там ділянок, то це ще один великий плюс. Да, ви можете протягом місяця ходити і потрошку його там, значить, підскубувати. До речі, я кажу, ще одна позитивна характеристика. На кущі досить багато грон, із, де ягоди починаються не від самого, там, да, не від самої основи, і вам ось, ось легко брати і знімати його разом з гронами. Навіть, ну, це як один з варіантів, скажімо, для продажів на свіжому ринку.